Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик. І це наші щотижневі новини, які повернулися е, після перерви, мабуть, так правильніше сказати. Тож, за нашою традицією, будь ласка, напишіть, як мене чути, чи музика не є загучною, а я тим часом перейду до подяк. Отже, я дякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку у цій війні з Росією і роблять все, що в їхніх силах, аби наблизити нашу перемогу та повернути спокій у наш дім. Також я дякую всім волонтерам, які допомагають та підтримують наших захисників та захисниць, забезпечуючи їх усім необхідним реманентом, обладнанням, технікою, яка їм необхідна для того, аби, власне, наближити цю перемогу та зробити її якомога менше безболісно, якщо так можна сказати, для нас. Тож, помагайте, будь ласка, волонтерам і не забувайте підтримувати своїх друзів, які воюють, деколи навіть просто маленька розмова в якомусь месенджері, чи якщо вони можуть поговорити по телефону, відеозв'язок, теж їм приносить е, певне розвантаження. Тож, дякую всім, хто підтримує волонтерів. А також я дякую всім, хто підтримує фінансово канал. І це є Андрій Жи. В Pledge Geek у нас Сано тридцять три, Халастер, Андрій Бойко, Даша Бі, Lord of Boards, Пупермен, Каман Роуч і наші чудові гравці. Я вам всім дякую. Також дякую всім початківцям, які в нас є. Ви всі супермолодці, і якщо ви маєте бажання доєднатися до них, то скролиться номер картки на підтримку каналу. Також, хто пропустив, то на нашій птахофабриці два тижні тому був маленький ювілей, ми випустили соту пташку. А сьогодні хлопці скинули мені такий чудовий коментар. Маю надію, ви його зможете прочитати. Особисто мене він розсмішив дуже сильно. А також цього тижня, минулого тижня, перепрошую, в суботу, у нас було аж сім військових на птахофабриці, які виявили бажання навчитися складати дрони самостійно, і ми не змогли їм відмовити. Тож, бачите, окрім збору пташок власними руками, ми ще вчимо збирати пташки і наших захисників. Тому, якщо маєте можливість, будь ласка, доєднуйтесь фінансово, є карточка на пташки, в описі до цього відео є банка на пташки, де ми збираємо кошти для того, щоб закупляти деталі на виготовлення пташок. <clears throat> Тож, якщо маєте змогу, будь ласка, доєднуйтесь. А ми тим часом йдемо до новин з України.
І перші новини у нас від видавництва iGames. Отже, цього літа повинна до України приїхати тираж їхнього хіта «Моя весела ферма». Як бачите, гра буде в металевій коробці. Це такий вічний холівар у нас в спільноті. Хтось любить металеві коробки, хтось не любить. Тож, такий шлях iGames. Але гра насправді чудова. Якщо ви її не грали, то раджу відкладати гроші, тому що це дуже гарна сімейка. Наступні новини у нас від видавництва Geekach. І перше це те, що двадцять другого травня стартувало передзамовлення на рольову гру Vaesen. Якщо я правильно прочитав, якщо неправильно, то вибачайте. Таємничі істоти півночі. Отже, ви можете передзамовити як друковану версію, так і цифрову. Це, якщо я не помиляюся, то ця рольова система побудована на міфах е, північних країн Скандинавії. Якщо я помиляюсь, то виправте мене тут в коментарях в чаті. Також двадцять четвертого травня в Гікача стартувало передзамовлення на чудовий декбілдер Aeon's End, Кінець віків. І Гікач каже, що очікує гру вже в серпні. Тож будемо тримати кулаки, щоб в Гікача все вийшло, і ця чудова гра доїхала до нас якомога швидше, без затримок. І також Гікач вже виклав інформацію, що першого червня стартує продаж їхньої першої гри від Geekach Studio «Медова пригода». Триватиме перезамовлення до десятого, не так, до десятого червня, знижка на гру буде двадцять відсотків. І ви отримаєте також промо, е, подарунок, присвячений першому накладу. Тому дивіться, я особисто ще не читав про цю гру, але виглядає доволі цікаво. Маю надію, що в Гікача все вдасться, і ми отримаємо ще одного українського українського видавця. Це були усі новини з України на сьогодні, а ми тим часом рухаємося до новин світу. І перша новина у нас від автора Мартіна Уоллеса, доволі іменитого і такого хорошого геймдизайнера. Цього року повинна вийти його гра Те... Терна. Її будуть видавати італійські видавці Ergo Ludo Editions та ем сі Edizioni. Я не знаю італійську, я міг сто відсотків помилитися назві, тому прошу вибачення, але вже як є. Отже, це буде гра на розміщення працівників, де вам потрібно буде розвивати е, територію Риму від Римського королівства до Римської імперії. Я маю надію, що гра буде класна. Мартін Воллес, в принципі, особисто мною не був помічений у виданні якихось не сильно цікавих ігор, а Meeple Placement – це одна з моїх улюблених механік. Тому я маю на неї великі сподівання, і також я маю надію, що оформлення буде бомбове, бо оформлення – це те, що в першу чергу особисто мені продає ігри. Наступна новина у нас стосується гри Vale of Eternity. Цього року буде перше велике доповнення до неї під назвою The Vale of Eternity Artifacts. І прикольно, я не пам'ятаю, чи у нас хтось з українських видавців обіцяв її локалізувати, чи не обіцяв. Якщо ви пам'ятаєте, то, будь ласка, напишіть мені. І рухаємося далі. Наступна новина у нас стосується такого е, іменитого автора, як Клауса Юрге Верде, Вреде. Це автор Каркасону, хто не знає, і цього року повинна вийти його гра Острови Кука. Це гра теж з механікою Tile Placement, де вам потрібно буде, власне, досліджувати моря, відкривати острови, деколи ви зможете знайти певні скарби. І виглядає доволі цікаво. Обіцяють шалену реіграбельність за рахунок того, що у вас буде кожного разу відкриватися нові тайли, ви будете понаново їх складати, в принципі, як і в Каркасоні, з реіграбельністю все добре. Тож, будемо чекати, можливо, хтось з наших видавців підпише її, і ми отримаємо її українською. Наступна новина у нас про е, Маринчин улюблений кооператив. Це Легенда Андора. Вони отримують нове велике доповнення. Це, я не знаю, там більше десяти років точно пройшло від виходу останнього доповнення до Андора. І обіцяю, що це доповнення нам дасть сім нових легенд. І вийде воно аж у двадцять п'ятому році. Ну, нічого, ми почекаємо. І, до речі, видавці, якщо ви ще не дивилися сторону Андора, то подивіться, тому що це є гра Міхеля Менцеля, дуже крутого художника, і, як на мою думку, Андор йому вдався теж чудово. Наступна новина у нас стосується усіх фанатів Каліко. Хто не пам'ятає, то в Україні локалізували Каліко видавництво Lord of Boards. А має вийти, початися цього року Kickstarter Knitting Circle. Це гра у світі Каліко, але ви будете там, власне, виготовляти різний одяг та інші предмети з вовни. Е, прикольно. Каліко дуже класна мозголомна гра, яка, так би мовити, загорнута в приємну обгортку, але там є де подумати. Тож будемо чекати, що ця гра нас теж не підведе. Тепер ми йдемо до е, частинки новинок, коли видавці переробляють їхні Так, я перепрошую, сталася технічна несподіванка. І ми зараз швиденько перейдемо до нашої новини. Отже, Rio Grande Games буде перевидавати гру дві тисячі одинадцятого року Colorado Midland. Очікується гра на початку червня двадцять четвертого року. А про що гра? Це дуже просто. Ви є власниками шахт, і ви будете розві-, е, розвивати залізниці, і вам потрібно буде якомога більше перевести ваших товарів, але е, ви будете не самі це робити, а інші гравці також е, зацікавлені в розбудові цих залізниць, тому деколи вам потрібно буде співпрацювати. Гра розрахована від трьох до п'яти гравців і обіцяють тривалість менше години, що, в принципі, доволі класно, як на такий е, тип ігор. Тож, подивимося, що в них з цього вийде. Також Rio Grande планує пере-, перевидання класичної гри Elfin Roads. Вперше ця гра вийшла в дев'яносто другому році, в дев'яносто восьмому вийшла нова реда-, новіша редакція, потім наступна редакція вийшла в дві тисячі п'ятнадцятому році, і цього року повинна вийти вже яка четверта ітерація цієї гри. Це гра від, е, теж шедеврального і геніального Алана Ермуна, який вам відомий за серію ігор Ticket to Ride. Це, е, тікети у нас локалізують лорди, може лорди і до цієї гри приглянуться. Отже, в цій грі вам потрібно буде, е, грати за ельфів, які повинні протягом чотирьох раундів відвідати якомога більше, м, міст інших, е, ельфійських міст, і будете використовувати для цього різноманітний транспорт, такі будете їздити на гігантських свинях, на єдинорогах, літати на чарівних хмарках, і загалом цікаво. Е, як бачите, видно, наші видавці трошки, світові видавці, трошки видихнулися і починають м, доїти корову, яка вже була і принесла багато золотих яєць. Але, в принципі, це не завжди є погано. Деколи перевидання виходять насправді дуже живими, і всі перевидання зазвичай м, десь допилюються правила і механіки, щоб гра відповідала, так би мовити, часовим е, віянням, та, тобто сучасності. Тож, дивимося, може і тут буде класно, маю надію. Наступна гра у нас Тритопія. Це гра від автора Автеас. Хто не знає, то у нас Автеас локалізувало видавництво Woodcat. А це гра ще одна гра про порятунок дерев, де вам потрібно буде забирати дерева з ворожого до них середовища, висаджувати в доброму для них середовище. І вам потрібно буде групувати дерева по типах.
і отримати більше переможних балів. Гра завершиться тоді, коли гравець посадить останнє дерево, завершуючи своє святилище. І той, хто зібрав найбільше балів, той і переможе. Ну, прикольно. Але щось я не знаю. Мені здається, що останні декілька новин у нас дуже багато, власне, цих ігор про порятунок дерев і інших живих видів. Наступна новина про гру Emerald Schools. Це гра на кубики, де вам потрібно буде заповнити ігрове поле черепів і, вкидаючи свої кубики, ви будете на свої кидки ставити ставки. Це гра з аукціоном. І оформлення виглядає дуже бомбово. І маю надію, що гра теж буде класна. І що хтось з видавців до них приглянеться. До неї, перепрошую. Наступна новина у нас про гру Lose. Це буде перша гра із нової серії, видав... серії ігор від видавництва Iello. Ця серія буде мати ігри так званою механікою trick-taking, тобто на взяття взяток. І конкретно ця гра Lose буде присвячена магії і фокусам. Наразі інформації багато немає, але ми знаємо, що коли ви будете грати цю гру, ви будете мати картки, ви бачите масть своїх карток, а номінал карток бачать інші гравці, тобто ви номіналу не бачите. Ну, подивимося. По опису виглядає просто і цікаво, подивимося, як вийде. В принципі, Iello е, вміє робити малі прості ігри, які захопливі. Тому чекаємо. І в нас, до речі, декілька видавців їхні маленькі серії видають. Може, і цю хтось візьметься. Наступна новина у нас про те, що Expeditions отримує нове доповнення. Я знаю, що ця гра не викликала такого захоплення, як викликала Коса. Але якщо є доп, значить Stonemaier Games бачать в цьому певний сенс. І обіцяю, що цей доп принесе нам зміни до правила, до правил, перепрошую, що пришвидшить цю гру, дві нові ігрові механіки, чотири нових ігрових персонажа і каже, що буде багато цікавого контенту. Ну, подивимося. Якщо ви грали, до речі, експедицію вже, то напишіть в коментарях, як вам вона, бо я не грав, і косу теж не грав. Але може колись. Наступна новина у нас про гру Lords of Heaven. Це є новина для фанатів варгеймів. Це є гра від Phalanx. Гра про контроль території на Близькому Сході, перепрошую, під час хрестових походів. Е, в принципі, все, як ви знаєте, я не є фанатом варгеймів, але я знаю, що серед вас є багато фанатів, тому Я цю додав новину. Також, до речі, що сьогодні мені принесли в нашому чаті патреонському відео, що е, учні училища Героїв Крут у Львові зробили гру про Крути, це Wargame. Він є на Tabletop симуляторі, і вони зараз шукають видавця. Тож, якщо ви видавець і вам хочеться видати якийсь Wargame ще й про Україну, то пишіть, я думаю, що ми щось зможемо придумати. Тим більше, що її можна потестувати на Т Т С. Наступна новина у нас стосується доволі відомої гри Кланк Катакомби. І цього року повинно вийти доповнення велике до нього Clank Catacombs Lairs and Lost Chambers. Я знаю, що Clank є чудовою грою. Я грав, правда, тільки звичайну версію, Катакомби не грав, але знаю, що Катакомби є, мають більшу кількість прихильників, ніж звичайна версія. Та й таке. Наступна новина у нас стосується гри Winston тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, тобто Winston тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Це гра буде мати кубики, що, в принципі, вже мене привабило. Оформлення коробки виглядає просто бомбово. На жаль, більше фотографій мені не вдалося знайти. І ця гра буде мати сеттинг, власне, твору Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. І вам, як гравцям, потрібно буде втекти, власне, від старшого брата. А також я нагадаю, як бачите, Орвел цього року став дуже популярним. Це те, що Бордова, українське видавництво, працює над настільною грою тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, яке теж, яка теж натхненна творами Орвелла. Тому подивимося, чия гра виявиться кращою. Наступна новина – це знову ж таки про переведення старої гри Dungeon Twister. Цього року буде мати маленький ювілей, двадцять років з моменту виходу першої коробки. І цього року повинно вийти двадцять, о, перепрошую, в двадцять п'ятому році буде ювілей. І в двадцять п'ятому році повинна вийти, власне, Dungeon Twister twentieth Anniversary. І обіцяють автори, що покращать гру у всіх сенсах, тобто там буде покращений арт, покращена механіка і, мабуть, покращені компоненти. Ну, почекаємо інформацію трошки більше і подивимося, що в них вийде з того всього. Наступна новина – це Indie Board and Cards оголосило, що буде робити гру Sherlock The Game is Afoot. Е, я не знаю, як це перекласти, якщо ви знаєте, то допоможіть мені. Але я знаю, що це гра від автора Unmatched Adventures, Tales of the Maze.
І це буде, власне, гра на дедукцію, в якій вам потрібно буде знайти вбивцю, як неочікувано. І також вам потрібно буде їздити по Лондону, збирати докази та вести розмови з різними підозрюваними та свідками для того, аби знайти того вбивцю. В принципі, детективні ігри в мене завжди в фаворі, тому я дуже чекаю, щоб хтось її локалізував українською. До речі, якщо ви грали Unmatched Adventures Tales of the Maze, будь ласка, напишіть, бо дуже цікаво, як гра сама. Наступна новина у нас стосується гри Colt Express. І цього року повинна вийти десята ювілейна версія, ну, тобто до десятиріччя гри, вийти ювілейна версія гри. Ну що ж, прикольно. І, до речі, дві версії Colt Express звичайний та Colt Express дитячий у нас локалізує видавництво Lord of Boards. Як бачите, насправді у нас дуже багато локалізованих ігор, за що я дуже сильно вдячний нашим видавцям. Е, наступна новина про вашу улюблену гру – це Munchkin. І цього разу він переноситься у світ кіберпанку, а саме кіберпанкового ер пе ге е, Shadowrun. Тож, якщо ви фанат кіберпанку та Манчкіна, ця новина саме для вас. А ми тим часом їдемо далі. Камони оголошують, що буде перше доповнення до їхньої гри Дюна Війна за Арракіс. Хто не знає, то в нас Дюна Війну за Арракіс локалізує видавництво Гікач. І прикольно виходить, що Камонам сподобалися продажі їхньої гри. І вони в неї настільки вірять, що випускають перше доповнення. І я чув відгуки, що насправді Дюна Війна за Арракіс дуже-дуже класна гра. Тому, якщо ви фанат Всесвіту Дюни і любите дуелічки, то це саме для вас. Як обіцяють, що е, це доповнення е, «Війна в пустелі» принесе вам нові підрозділи для Харконенів, так і для Атрідів, і будете мати іншого багато цікавого контексту, е, контенту, перепрошую. Прикольно. Це е, сеттинг Дюни, це чергова доїлка, яку зараз просто намагаються обдоїти зі всіх сторін. Але, в принципі, це не є погано. Дюна мені особисто дуже подобається, і я тішуся. І остання новина – це те, що буде нова гра від Уве Розенберга, теж дуже крутого і просто неймовірно класного автора. Називатися вона буде Black Forest. І в цій грі вам потрібно буде освоювати території, будувати нові будівлі, заводити худобу, ви будете подорожувати по різних селах, користуватися допомогою різних спеціалістів і, використовуючи, власне, їхні властивості, вам потрібно буде збирати ресурси, розвива... змінювати ландшафт, ви будете робити ставки, поля.
І прикольно. Особливо мені дуже, особисто мені дуже сильно сподобалося оформлення ігрового поля. Воно просто неймовірне. І це дуже класно. Е, оце, бачите, ще компоненти. Там буде рондель з ресурсами. На перший погляд вона виглядає дуже перевантаженою, але треба дивитися, як вона грається. А це були усі новини на сьогодні. Нагадую, що наш збір на пташок триває. Будь ласка, доєднуйтесь до нього, адже тільки разом ми наблизимо нашу перемогу і зробимо все для того, аби вигнати ворога з території нашої держави. А я тим часом рухаюся до ваших коментарів. І якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть і будемо спілкуватися. Так, Максим Пробиглова, о, з поверненням. Дякую, Максиме. Зараз розкажуть купу інсайдів. Бач, Максима не розказав, бо як я, так і видавці ще тільки починаємо е, розкочегарюватися, якщо так можна сказати, і звикати знов до того, що новини повернулися. Е, так, також Максим пише, що чути добре. За пташки респект, молодці. Дякую, Максиме, робимо, що можемо для того, аби привести спокій в наш дім. <clears throat> Так, в мене були технічні е, негаразди, але я повернувся. Так, і Максим пише, я грав в експедиції, гарна гра, непогані механіки, але є імбові карти, які ламають гру. Можливо, в цьому допі, власне, буде те, що допоможе ці картки перетворити на абсолютно звичайні. Так, і Максим, власне, цікавиться, що додадуть в допі. І всім цікаво. І про Шерлок, про Ефут, те, що я не можу перекласти, це гра почалась. Не знаю, Максиме. Так, Олександр пише, що Дюна – це доїлка в кубі просто. Ну, як то кажуть, вони вхопили, вони вхопилися за цей жмут грошей і тримають, і не відпускають. Але головне, щоб вони робили хороші продукти, ми від того отримали задоволення. А вже все решта, мабуть, мало важливо. Так, е- Максим, мінімалістична заставка, вона мені б точно не продала гру. Е, Максиме, це ти про яку гру? Про Мартіна Уоллеса? Бо мені особисто коробка дуже сильно сподобалася. Ну, ігрове поле там просто, просто бомба. Так. Е- Андрій пише, світ Дюни взагалі повз пройшов, треба надолужувати, бо мемчики не розумію. сто відсотків, Андрію. Треба. Так, Олександр, Дюна доїлка, але вона того варта. сто відсотків. Е, про ліс. Е, ігрове поле файне. Я не знаю, мені насправді дуже сподобалася коробка і впала в очі, бо, ну, не знаю, ну, дуже-дуже сподобалося. Блін, вона така, ух, тематичненька. Але подивимося, що з того всього вийде.
Маю надію, що наші видавці далеко не втечуть. Олександр пише, візуальна коробка класна, але мало про що каже по суті, а от ігрове поле куди, куди пхати гроші. Е, ще нікуди, бо гра ще не вийшла, ще, ще над нею працюють. Але я маю надію, що це якийсь хоча б фінальний, напівфінальний арт, тому що якщо вони почнуть покращувати, деколи вони дуже сильно захоплюються і засильно покращують те, що не потребує покращення. Але то є автори, то, то їм вирішувати, а не, а не мені. <clears throat> Та й таке. Добре, друзі, як маєте ще питання, то, будь ласка, пишіть. А як не маєте, то будемо з вами прощатися. Е, нагадую вкотре, підтримуйте, будь ласка, волонтерів, підтримуйте їхні збори, допомагайте нашим захисникам та захисницям. Навіть деколи просто можете написати десь в месенджер чи смс-ку, типу, друже, як ти? Чи подругу. І будемо лупати цю скалу далі і робити все для того, аби наблизити нашу перемогу. Бачу, питань більше немає, тому я буду прощатися. Дуже дякую всім за увагу. З вами був Ростик, світ настільних ігор, і до наступних зустрічей. Па-па!